Ключовим питанням для України є те, хто переможе на виборах у С Ш А. Адже з Гарріс більш-менш все зрозуміло. І особливих змін нам чекати, мабуть, не доведеться. А от по Трампу є ряд запитань. Зокрема, з'явилися дані, що Кремль уже в наступний день після виборів чекає дзвінка від Трампа для призначення зустрічі з Путіним та Зеленським, аби закінчити війну на вигідних для себе умовах. Чого чекати нам вже з дня на день, про це почуємо далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Володимир Зеленський зможе схилити на свій бік кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у разі його перемоги на виборах. Так вважають посадовці Офісу президента України. Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на українських чиновників, які розповіли про це на умовах анонімності. Офіційна позиція української влади полягає у тому, що Київ продовжуватиме співпрацю із Вашингтоном незалежно від результатів виборів президента у Сполучених Штатів Америки, дотримуючись принципової дипломатичної лінії невтручання у внутрішні справи союзника. Однак за зачиненими дверима більшість в уряді Зеленського надає перевагу все ж перемозі республіканця, попри усі його суперечливі висловлювання щодо допомоги Україні та швидкого закінчення війни, яке могло б грати на руку Москві. За даними Washington Post, українські посадовці не вбачають у кандидатурі Камали Гарріс особливих змін, особливо на тлі того, що Білий дім відхиляє запити Києва стосовно збільшення військової допомоги та зняття обмежень на використання зброї, аби уникнути ескалації. Особливо це турбує Київ. На тлі просування Р Ф на фронті, яка протягом останнього року окуповує все більше українських земель, тож уряд Зеленського, як пише ЗМІ, відкидає варіант катастрофічних наслідків у разі перемоги Дональда Трампа. Вашингтон Пост наголошує, що українські чиновники впевнені у тому, що Зеленський зможе схилити Трампа на свій бік, на бік України, якщо між ними встановиться особистий зв'язок. За словами посадовця, який працював в уряді Зеленського за президентства Трампа, адміністрація українського лідера більше пов'язана саме із ним. Зазначають, що Зеленський нібито завжди бачив схожість між собою та Трампом, оскільки вони обидва прийшли до влади із нетиповим минулим поза політичною системою. Трамп прийшов зі світу бізнесу, а український президент із шоу-бізнесу. Тож, як зауважує чиновник, Зеленський і його команда люблять прості рішення, а Трамп – людина простих рішень. Два інші посадовці вважають, що заяви Трампа щодо України хоч і були негативними, але це була, мовляв, лише передвиборча риторика, а не позиція, якої він дотримуватиметься на посаді. Утім, деякі українські посадовці все ж визнали, що за Трампа можливі негативні наслідки для України. Вони занепокоєні тим, що той може наполягати на тому, щоб Україна пішла на територіальні поступки Р Ф в переговорах, які категорично відкидає уряд Зеленського. За даними американського видання The Washington Post, Р Ф у свою чергу не публічно вболіває за перемогу Дональда Трампа на виборах у С Ш А. Однак його плани щодо завершення війни в Україні можуть бути неприйнятними для Р Ф.
Видання зазначає, що Ерефія вдає байдужість до виборів у США, але приховано вболіває за Трампа. Водночас, хоча міжнародний порядок денний Трампа більше відповідає смакам Кремля, навіть його плани щодо припинення війни в Україні можуть бути неприйнятними для правителя Ерефії Путлера. Згідно із заявами американських офіційних осіб і даними The Washington Post, Кремль і рашистська військова розвідка організували численні дезінформаційні кампанії, спрямовані проти Гарріс і її соратника Тіма Вальца, а також поставили під сумнів дійсність результатів голосування. Видання зазначає, що Кремль намагається підірвати підтримку України з боку Заходу, і кандидатура Трампа збігається з порядком денним Москви, оскільки він неодноразово критикував американські витрати на допомогу Києву. Однак у Москві настрої на поверхні поки що більш приглушені і підкреслено безтурботні, ніж у минулі виборчі роки. Видання нагадує, що в дві тисячі шістнадцятому році Рашистська дума вибухнула оплесками після оголошення Трампа переможцем виборів. Консервативні активісти організували передвиборчі вечірки у Москві, а рашистські пропагандисти оголосили перемогу Трампа новою ерою для американо-рашистських відносин. При цьому Путлер привітав Трампа із перемогою, висловивши сподівання, що той співпрацюватиме із ним, щоб допомогти вивести рашистсько-американські відносини із нинішнього кризового стану. Але за вісім років, що минули із того часу, відносини лише погіршилися, особливо після вторгнення Р Ф в Україну, йдеться у публікації. Варто зазначити, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Європейський Союз буде змушений переглянути свою допомогу для України, якщо на президентських виборах у США переможе Дональд Трамп. Про це повідомляє Громадське із посиланням на Reuters. Так от, очільник угорського уряду заявив, що ЄС, цитую, не зможе самотужки нести тягар війни. А тому, якщо американці перемкнуться на мир, Європі також доведеться адаптуватися. Цитую його. Ми у Європі повинні усвідомити, що якщо в Америці буде президент, який виступає за мир, у що я не тільки вірю, але і читаю цифри, якщо станеться те, чого ми очікуємо, і Америка стане мирною, тоді Європа не може залишитися провоєнною, сказав Орбан. Він також додав, що Україна буде одним із головних питань на порядку денному зустрічі європейських лідерів у Будапешті, яка відбудеться вже днями. Варто підкреслити, що кандидат у президенти США Дональд Трамп уже заявив, що не відправить американські війська в Україну у разі своєї перемоги на виборах. При цьому у розмові із президентом Володимиром Зеленським Трамп закликав не вірити в те, що його перемога на виборах начебто може бути вигідна Ерефії. Однак під час дебатів із кандидаткою у президенти США Камалою Гарріс він двічі ухилився від відповіді, чи підтримує перемогу України, натомість сказавши, що в інтересах США є закінчити війну.
Ну а тим часом міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан не виключає появу нової ситуації у війні в Україні. І це може статися вже у двадцять п'ятому році. Голова М З С зауважив, що, цитую, втома з обох сторін може призвести до появи нової ситуації у двадцять п'ятому році. Ми побачимо ситуацію, констатував він. За його словами, пошуки контакту між Р Ф та Україною тривають і жодна сторона не хоче виглядати програшною у цьому процесі. При цьому очільник М З С Туреччини підкреслив, що територіальна цілісність нашої країни має залишатися недоторканою у ході переговорів. І з цього приводу він сказав наступне, цитую. «Справедливе вирішення війни має бути знайдене у рамках територіальної цілісності України», зазначив міністр. Нагадаємо, що нещодавно у мережі вже повідомлялося про те, що деякі союзники України обговорюють можливість завершення війни із Р Ф шляхом переговорів між Москвою та Києвом у двадцять п'ятому році. І про це повідомляє Bloomberg. За інформацією джерел, частина партнерів України обговорює, яким шляхом могла б закінчитися рашистсько-українська війна. І це викликає у деяких західних столицях побоювання, що українські воїни будуть змушені передчасно припинити вогонь. Співрозмовники видання уточнюють, що офіційні особи в країнах Заходу в рамках стратегії на двадцять п'ятий рік почали більш серйозно розглядати завершення війни між Україною та Ерефією за допомогою переговорів. Але водночас західні чиновники дали зрозуміти, що рішення про переговори прийматиме Київ і тиску на президента України Володимира Зеленського у цьому питанні немає. До таких обговорень, як пише видання, призвело те, що на полі бою немає жодних ознак прориву, а війна наближається до чергової зими. Тому деякі офіційні особи почали вивчати можливість виходу із глухого кута. Але журналісти звертають увагу, що переговори про припинення вогню мають розв'язати ключову проблему – як зробити Україну невразливою для можливого нового нападу Ерефії та водночас не втягнути країни Заходу у конфлікт. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте коментарі. До зустрічі в наступних випусках.